Сьома тридцять троє учасників акції Дмитро Сінченко, Дмитро Завражний та Дмитро Потоцький прийшли до скверу слави на вулиці Соборна, щоб прибрати напис та радянську символіку з пам`ятника героям громадянської та Великої вітчизняної воєн. Біля пам`ятника їх чекали поліцейські.
Я рекомендував би ще раз надати запит до міської ради, до спецінспекції. Так? В разі необхідності ви можете зателефонувати на лінію сто два і повідомити про ваші дії. Можливо, повторного звернення до міської ради щодо пам`ятника, історичного пам`ятника, чи він являється, чи не являється, так, балансоутримувача, і на рівні міської ради вже вирішувати питання щодо демонтажу.
Учасник акції Дмитро Сінченко каже, що до декомунізації пам`ятника звертався до управління містобудування та архітектури міської ради.
Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року нами надсилалося звернення декомунізувати, а от нещодавно, двадцять перший рік уже, двадцять третє нуль друге, я отримав відповідь мі-, від міської ради на інформаційний запит, зокрема щодо цього пам`ятника. Пам`ятник, який значиться, ну це я зачитую відповідь. Пам`ятник, який значиться в інформаційному запиті, має офіційну назву «Пам`ятник героям громадянської та Великої Вітчизняної воєн».
Додає, у серпні минулого року представники управління містобудування та архітектури міської ради обстежили пам`ятник.
Обраховано орієнтовну кошторисну вартість демо-, вартість демонтажних робіт, яка складає мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Балансоутримувач вище зазначеного пам`ятника не визначений. Тому питання щодо демонтажу пам`ятника буде вирішуватись після визначення його балансоутримувача, яке визначається вже, нагадаю, п'ять років. Хочемо зазначити, що на даний час в міському бюджеті коштів на демонтаж не передбачено.
Кропивничанка Лілія продає речі у сквері біля пам`ятника. Прізвище називати відмовилась, каже, проти декомунізації.
Цього не можна робити. Це наша спадщина. Понімаєте, це все одно, що нас, стариків, взяли і одразу в яму. Люди ходили, захищали. І цей пам`ятник, приведіть його в порядок, а кожен, хто тут торгує, принесе цвіти.
Кропивничанин Олександр Туркулець каже, закон про декомунізацію повинен діяти.
У нас є свої герої українські, а не... Я рахую так. Треба тут Богдану чи Хмельницькому ще один, чи <laughs> Степану Бандері, чи є культурні діячі, можна їм поставити.
Не декомунізувавши пам`ятник, учасники акції вирішили прибрати з нього плити, які відпали від основи. До пам`ятника учасники акції викликають наряд поліції.
Маємо пам`ятник в аварійному стані, відвалюються від нього брили. Придави дитину, котрі діти тут постійно граються, буде біда.
По даному факту чіпати, забирати, класти його не можна, тому що це є з вашої сторони грубе порушення законодавства. По факту ви не можете нічого робити з даним пам`ятником, поки не визначиться балансоутримувач.
Не чекаючи, поки знайдеться балансоутримувач, учасники акції викликають рятувальників. Ті, оглянувши плити, вирішують їх прибрати.
Учасники акції з рятувальниками прибрали п'ять плит з пам'ятника за п'ять хвилин. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.